Всім привіт! На зв'язку Маша Грибак, і ми зараз з вами будемо пробувати заходити на новий сайт Фармасі, дивитися, які є нюанси зі входом, що змінилося, і будемо з вами разом оформляти замовлення. Це відео для тих всіх, хто так само, як і я, пробуємо зараз заходити. Значить, дивіться, що змінилося. Сайт тільки сьогодні відкрився, і ми на нього заходимо, він новенький, вже з міжнародним ринком. Дивіться, якщо у вас був логін, ви зазвичай стандартно вводили логін і вас не пускає. Дивіться, в чому причина. На новому сайті хоче е, система, щоб після ю а був дефіс, а тоді йшли цифри. Якщо на старому сайті у нас йшло все разом з'єднане, то на новому там мусить бути е, між ними дефіс. І вводимо е, свій пароль, да? І будемо, будемо заходити. Чекаємо, поки підгружиться. Так, дивіться, сайт в нас тільки-тільки загружений, ми ще на ньому нічого не встигли зробити. З корзини продукти в мене пропали. Дивіться, заходимо в каталог. В каталозі також появились досить класні фішечки різноманітні. Зараз вам покажу. З'явилися такі невеличкі корзиночки, де зразу можна замовляти товар. Дивіться, ось бачите, приблизити такі невеличкі корзиночки у нас з'явилися. Якщо на них натиснути, вам товар одразу піде в корзину. Ось я натискаю на корзинку і пише «Успішно додано». Дуже зручна, як на мене, функція. Я зараз швиденько вибираю те, що мені потрібно, і будемо з вами вже в корзині оформлювати. Ще можна в пошуку, так? Наприклад, я ввожу помада. У нас є дуже круті новинки помади, я, відповідно, хочу їх спробувати. Я ввела просто в пошуку помада і шукаю, яка мені потрібна. Дивіться, помади, бачите, отут всі стоять, пише так, але знизу картинка пише «Оберіть відтінок». Тобто вам не одразу її закидає в корзину, а ви ще зараз будете вибирати відтінок. Ось тут знизу є палітра. Нажимаю на неї, який мені сподобався, і натискаю в кошик. Тепер поставлю вам паузу, швиденько закину собі в корзину продукти, які потрібно, і продовжимо з вами. Так, ну що, я зайшла вже в корзину, накидала те, що мені потрібно. Знижка консультанта в нас підвищилася. Якщо у нас була знижка двадцять п'ять відсотків на весь асортимент, то зараз у нас тридцять відсотків стала знижка на весь асортимент. І, звісно, будь-яке замовлення не обходиться без подаруночків. Тому зараз у нас, дивіться уважно, за кожні десять балів зубна паста в подаруночок. Так, зараз глянемо, акція, виходить, в нас кратна, не кратна. Ні. Одна пасточка пішла в подарунок, і зараз ми за сорок балів можемо вибрати якийсь собі продукт зі знижкою сімдесят відсотків. Так, що ж мені вибрати? Зараз я подумаю.
Так, списочок продуктів, дивіться, дуже класні продукти за дуже офігенними цінами. Дивіться, спрей кератин для волосся у нас в каталозі близько, щоб я не збрехала, близько чотириста, напевно, п'ятсот гривень. Тут він вам за сто дев'ятнадцять, спрей, новиночка наша попередніх місяців, сісішка крем, ну взагалі от парфуми Рейна, я їх дуже люблю, користуюся, вони дуже по офігенних цінах, тому ця пропозиція кратна, на кожні сорок балів у вас є можливість вибрати оці продукти. Тому я вибираю собі відновлюючий кондиціонер для волосся, я його ще, до речі, не пробувала, якраз затестую. п'ятдесят дев'ять всього гривень. В каталозі він триста шістдесят дев'ять. Уявіть, яка це економія. Так, дивіться, тепер знизу, в нас ще, правда, сайт не підгружає трошки картинки, можливо, у мене інтернет трошки поганий, але можна розібрати. Так, мені треба каталог е, листопада. Я беру каталог листопада, решту у мене є. одинадцяте дві тисячі двадцять третє, бачите, тут можна е, зрозуміти, що тут написано. І дивіться, якщо ви не бачите, де у вас бали, де у вас сума і так далі, то отут біля суми є галочка вниз. І от в мене пише одинадцять одиниць замовлені, така то сума замовлені, і знизу сума до сплати, і відповідно бали. Так, це я все нажимаю, тепер я беру, я набрала, тепер беру оплатити. Я зараз разом з вами пробую перший раз на сайті Фармасі новому оформлювати замовлення. Якщо будуть якісь факапи, <laughs> то я їх пройду перша. Так, дивимося зараз, що у нас тут є, як з оплатою і що у нас тут як працює. Так, а, ага, адреси в нас збереглися. Що ми робимо? У нас є нова пошта відділення, в мене воно вибрано і безкоштовна доставка на таку суму замовлення. Є нова пошта кур'єр і є Укрпошта також замовлення. Так, в мене воно вибрано, добре. Тепер я знаходжу свою адресу, мені треба показати більше. Маша Грибак обрати. Обрала, обрала, добре. Так, і дивимося вниз, що в нас тут показане замовлення можна прогорнути. Отак прогортується донизу. Так. І, ага, в мене тут ще кілька гривень на балансі. Ми їх можемо списати, нажавши на галочку. Ну, як списати? Оплатити з балансу. Так. Оплачено. А де написано, що оплачено? Може, я сліпенька? Ага, зменшилась сума. Добре. Так, є. І тепер. А чому в мене немає плата при отриманні? Беру. Комісія у нас за наложку і оформити замовлення. Зараз подивимося, чи пішло. Є, замовлення оформлено, є номер замовлення. Все, дівчатка, заходьте на сайт, користуйтеся. Всім па-па!